У столиці напередодні відбувся фінал Кубка України з мотокросу. Змагання, що проходили на трасі Пирогів, зібрали найкращих мотоциклістів з усієї України, окрім Криму і Донбасу. Хто зараз на перших ролях у мотоциклетному спорті, з'ясовувала наша знімальна група.
Вже майже десятиліття Кубок України з мотокросу збирає найкращих українських мотоциклістів, аби визначити володаря почесного трофею. Цьогоріч зі східної, західної та центральної зон до Києва завітали близько сотні спортсменів.
Кубкові змагання, вони цікаві тим, що вони доступні кожному спортсмену. В перспективі от, з низів, з самих, що не є таких низових колективів, підняти спортсменів, щоб вони могли наступний рік приймати участь в чемпіонаті України.
У кубкових змаганнях залік відбувається як серед клубних, так і обласних команд. Утім, пріоритети у фіналі віддаються спортсменам, що набрали найбільше балів у власному регіоні.
Формула проведення змагань, значить, у нас в залежності від кубатури мотоцикла, тривалість заїзду від кубатури мотоцикла. Ну, 50 кубічних сантиметрів діти їздять, вони їздять 8 хвилин, два кола. Вже кубатура 80 кубічних сантиметрів, вони їздять 15 хвилин. Старші більше часу. Але всі їздять два заїзди і, значить, по сумі набраних очків в першому, другому заїзді виводиться перше місце.
Усіх учасників поділили на 8 класів. Наймолодша категорія до 9 років змагалася на мотоциклах об'ємом у 50 кубічних сантиметрів. Незважаючи на юний вік, його учасники вважаються вже досить титулованими.
Я вважаю себе зіркою мотокросу.
Второе место по чемпионату України.
Первое место по этому, по зональному кубку.
Первое.
Ты тоже не первое.
Найчисельнішим представником Кубку України 2014 є Західна зона. За регламентом Кубку це може суттєво вплинути на результат. Адже чим більше учасників, тим більше шансів на виграш команди.
Результат результатами, а виховати людину, яка буде і патріотом, і буде спортсменом добрим, це дуже велике значення має.
Роман Сахай, Олександр Фенько, телеканал «Київ».